Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. І знову втрати. У вівторок, дванадцятого квітня, на сході України загинув Андрій Захаров, сапер інженерно-саперної служби п'ятого окремого батальйону Української добровольчої армії, який боровся за цілісність України, хоча за походженням був росіянином. Родини у воїна не було, її йому замінили бойові побратими, більшість з яких з Буковини, а відтак вирішили поховати вояка у Чернівцях. Наразі волонтери збирають кошти. Про героя, який віддав життя за Україну, нам розповіла телефоном громадська активістка та волонтерка Анна Рюміна.
Він е, два роки від самого початку війни знаходився на батальйоні. Родом був з Росії, з Іванова, він там народився. Е, в Ростові він служив, познайомився з українкою, вона привезла його сюди на Закарпаття. Е, там щось у них не вийшло, він переїхав в Білу Церкву. З Білої Церкви він вже потрапив на батальйон. Захар була чудова людина, він був такий прямий е, і чесний. Працьовитий, він навчав саперній справі е, хлопаків, е, молодших побратимів. Е, так вийшло, що е, саперна служба зараз складається з більшості буковинців, чернівчан. І е, вони стали його сім'єю, тому що він був сирота, виховувався в дитбудинку і родичів у нього немає. І ми вирішили тому забрати його сюди і тут його в Чернівцях поховати, тому що ну, так буде кому дивитися за могилкою, і побратими зможуть до нього приходити.
За проїзд у чернівецьких маршрутках пільговикам доведеться платити. Перевізники тепер відмовляють тим, хто раніше їздив безкоштовно. Стверджують, вчинили так, бо влада заборгувала перед підприємцями. Нагадаємо, нещодавно президент України Петро Порошенко не підписав закон про зміни до бюджету, за якими пільги мали б компенсуватися із державної казни. Нині ж скасування пільгового проїзду викликало чимало обурень серед пасажирів. Тему продовжує Мирослав Солонар.
Три рублі не давала? Як? Ми платимо. Що?
Відтепер пасажирам-пільговикам чернівецьких маршруток доведеться затягнути паски. З початку цього тижня для більшості чернівчан трапився неприємний сюрприз, адже місць для безкоштовного пільгового проїзду в маршрутках обласного центру вже немає. Через це пенсіонери вже навіть готові страйкувати, скаржаться на маленьку пенсію, за яку не можуть оплатити проїзд. Зокрема, пані Марії перевізники вже відмовляли у пільгових місцях.
Перелом бедра. Та я проїзд мусимо платити, бо Требують, та що буду позоритись. Вийде баба з маршрутки, йди пішком, як не можеш платити. Я вийшла, стащила, пересіла в тролейбус, та й все.
А ось Василь Володимирович з тим, що відмінили пільгові місця у міських маршрутках, змирився.
Година назад, ну десь гривнів дванадцять, дев'ять.
Чоловік, чекаючи на зупинці, уже навіть підготував гроші за проїзд.
Ну, неприємно, кому приємно зараз то все. Я часто не їздиш, то все десь. Ну, тиждень буває два, три, чотири рази тако. То, то я на, у районі Винниченка проживаю, так що приходиться.
І тепер з такими проблемами зіштовхнувся кожен пенсіонер міста. Пільговики сподіваються, що держава залагодить цю проблему. В іншому випадку страйкуватимуть. У свою чергу водії маршруток апелюють до пільговиків і кажуть.
Держава не платить дотації. Та як можна возити за що? За дурно возити постійно? Ви за дурно будете працювати безплатно, щоб вам зарплату не платили. Так само і це.
Та все ж більшість водіїв ставляться до проблем пільговиків із розумінням.
Що ви, ну, ну що ви будемо висаджувати в житті, ми ж люди.
По двоє на рейс беремо, то й більше. Якщо у бабки нема грошей, то що її будеш викидати? Все одно везеш. Вона заходить, сідає.
Однак мова йде не про всі маршрути. Це стосується лише приватних підприємців, котрим влада заборгувала чималу суму на відшкодування пільгових місць.
Автоперевозчикам, получается, за прошлый год задолженность составляет порядка пятисот десяти тысяч, и уже за этот год такая же сумма. То есть э, более миллиона гривен. Это автоперевозчиков плюс троллейбусное управление. То есть в сумме где-то по Черновцам более пяти миллионов составляет задолженность на сегодняшний день.
Нині у Чернівцях пільгові місця на відповідних маршрутах скасовані для всіх пільгових категорій, окрім учасників АТО. Вихід із цієї ситуації перевізники бачать лише один – виділення адресної допомоги з міського бюджету. Задля цього влада створила робочу групу.
Яка вивчає механізми, яким чином нам організувати цей процес в Чернівцях. Ми засідали і в суботу, і в п'ятницю. Поки що, скажімо, не дійшли одностайної згоди, але в будь-якому випадку кошти нам треба зарезервувати.
А поки чернівчанам доведеться чекати на рішення міської ради і платити за проїзд у маршрутках.
От для пенсіонера як жити? Оту тисячу получив, от зараз цей пенсіонер їде на дачу, щось поробити. Як він з тої тисячі заплатить ще за проїзд, він йому що лишиться?
Можна за ці гроші вижити, щоб от їхати на Цецина назад, шість гривень, на тролейбус скільки? А ліки?
Мирослав Солонар, Іван Чижик, Катерина Дремлюга, телеканал Буковина.
Громадські активісти, незалежні експерти, депутати та небайдужі чернівчани обговорювали бюджет ініціатив. Що це таке і яким чином допоможе жителям міста самостійно вирішувати, на що використати кошти з місцевого бюджету, далі у сюжеті.
Таке складне словосполучення – партиципаторний бюджет. Лякатися його не варто. Вперше його застосували в Латинській Америці. Місто Порто-Алегре, яке до того було на межі бідності, а стало одним з найзаможніших. Успішно діє партиципаторний бюджет в Східній та Західній Європі, в С Ш А, Китаї. В Україні бюджет ініціатив запрацював минулого року. Вже впроваджений в Черкасах, Чернігові, Луцьку, Вінниці та Полтаві. Обговорюють цю ініціативу вже кілька місяців і в Чернівцях.
Ну, що таке взагалі бюджет участі, як ми його бачимо? Це частина міського бюджету, яку, ну, якась місцева ініціатива або форма волевиявлення мешканців міста, яка передбачає залучення громадськості до розподілу певної частини міського бюджету. Можуть тим чи іншим чином доказати, що вони на цей момент проживають до одного відсотка від дохідної частини міського бюджету без урахування трансфертів.
На це в бюджеті міста виділено конкретну суму.
Тобто це, ну, вже виходить близько семи мільйонів гривень, ну так, орієнтовно.
Іншими словами, ці гроші підуть не на те, що визначать місцеві депутати, члени виконкому чи міський голова, а на те, що вважають за потрібно безпосередньо жителі міста, проблеми свого двору, вулиці чи мікрорайону.
Будівництво спортивних залів, дитячих спортивних майданчиків, площадок з штучним покриттям, е, значить, е, благоустрій берегів річок. Абсолютно різні, в різних сферах, починаючи від житлово-комунального господарства, завершуючи сферою культури, охорони здоров'я чи освіти.
Як це працює? Громадяни подають свій проект на фінансування в бюджеті участі. Автором проекту може бути житель міста, якому виповнилось шістнадцять років. Діє правило – від одного автора не більше одного проекту на рік.
Чиновники і депутати взагалі не будуть брати участь в тому, чи, чи достойний цей проект фінансування, чи ні. Буде створена окрема незалежна група експертів, які будуть оцінювати проекти громадян і відповідно визначати, чи вони, до речі, громадяни так само шляхом власного голосування будуть визначати, чи потрібно цей проект для впровадження, а потім експертна група буде фактично вже відповідати спільно вже з чиновниками за реалізацію того проекту, який переможе.
Яким розпорядником чи одержувачем коштів, ну, оновлене положення наслідок громадського обговорення, про яке вже було згадано.
Сам автор проекту має право брати участь в його реалізації, знайомитись з ходом його виконання. Мету створення бюджету участі фахівці пояснюють прозаїчно.
Готували даний проєкт, програми.
Активізувати громаду для того, щоб вони брали участь в проблемах нашого міста, тому що ми можемо багато ходити, десь на кухнях говорити, але одночасно з цим не бачимо механізми, як ми можемо безпосередньо взяти участь в вирішенні цих проблем.
Конкретно прописано там встановлюється що
Наприкінці квітня проект бюджету участі буде розглядатись на сесії міської ради. Якщо депутати підтримують цю ідею, то вже цього року на пілотний етап буде виділено два з половиною мільйона гривень. Кристина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
сімнадцять мільйонів євро на модернізацію системи питного водопостачання Чернівців нададуть Європейський Союз та Німеччина. Кредитну угоду для першої з трьох стадій проєкту уклали між Німецьким банком розвитку К Ф W та урядом України ще у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, та набула чинності вона третього березня дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні ж угоду остаточно підписано в присутності голови представництва Є С в Україні Яна Томбінського та заступника голови місії посольства Ф Р Н в Україні Вольфганга Бінзайля. Загальний обсяг фінансування трьох стадій проєкту становить шістдесят один з половиною мільйон євро. Як слід поводитися із вибухонебезпечними предметами, якщо ви їх виявили, та яким чином уберегти себе від можливих травм? Правоохоронці нагадують буковинцям правила безпеки.
Нахиляється.
Анонімні повідомлення про замінування у Чернівцях не рідкість. У дві тисячі чотирнадцятому таких було з десяток, торік три. Одне є вже і в новому році. Більшість виявляються хибними, але трапляються й винятки.
Замінування в Глибоці, ручні гранати встановлювали, вибухи так само. Тобто в більшості з використанням ручних гранат еф один, ер ге де п'ять, тобто ті, що найбільше, скажімо так, знаходяться на штаті.
Працівники поліції просять населення попереджати про знайдені підозрілі предмети на будь-якій спецлінії. Таким чином можете вберегти не лише свої, а й чужі життя. Адже у невмілих руках вибухові пристрої можуть накоїти великої біди. До прикладу, торік, тридцять першого серпня, від вибуху бойової гранати під Верховною Радою загинуло четверо людей. Більше ста двадцяти отримали осколкові ураження. Правоохоронці наголошують, у разі такої надзвичайної ситуації діяти треба швидко і обережно водночас. Від висмикування чеки, тоді чути хлопок, до детонації гранати зазвичай є чотири секунди, впродовж яких потрібно відбігти у безпечне місце. Радять заховатися за кут найближчої будівлі чи за стовбур дерева, або ж у крайньому разі відбігти та...
Лягти на землю і, скажімо так, головою в протилежну сторону, так, щоб зменшити площу ураження, що осколки розлітаються в всі сторони, кругове ураження відбувається. У людини, яка підготовлена, знає ці такі, може, прості моменти, допустимо, вона може вкритися, відстрибнути, лягти і лишитися просто живою. І, і навіть якщо там якісь одиничні осколки будуть, то це не буде не смертельне ураження.
А по обіді тринадцятого квітня у Чернівцях знову шукали вибухівку. Зателефонували до поліції чернівчани та повідомили, що на центральній площі виявили невідомий предмет. Співробітники управління Де Ес Ен Ес, поліції та інші рятувальні служби виїхали на місце, обгородили ділянку, провели перевірку. Як виявилось, це був просто поліетиленовий пакет.
У Луганській області у відрядженні перебуває перший заступник голови Держкомтелерадіо Богдан Червак. Разом із журналістом Миколою Шлапаком відвідують міста, що знаходяться у безпосередній близькості до лінії розмежування. Першою зупинкою стало місто Северодонецьк. Ми маємо стрім-трансляцію звідти. На зв'язку із студією журналіст Микола Шлапак.
Вітаю, студія. Отже, ми ведемо пряму стрім-трансляцію з міста Сєвєродонецька Луганської області. Сьогодні за ініціативи Державного комітету телебачення та радіомовлення України в рамках проекту «Бібліотечка для Донбасу» разом з першим заступником голови Держкомтелерадіо України Богданом Черваком ми доставляємо книжки на передову в місто Новий Айдар, в місто Щастя для мирного населення та для бійців української армії. Хто долучився і що саме за книжки, запитаємо у Богдана Остаповича. Богдана Остаповича, скажіть, будь ласка, хто долучився до цієї величезної акції «Бібліотечка для Донбасу»?
Ну, насамперед треба сказати, що це вже друга акція, друга поїздка. Перша поїздка була у Донецьку область. Тоді ми завезли українським бійцям і українцям, які безпосередньо живуть і воюють на лінії зіткнення, українські книжки, українську літературу. Цього разу ми приїхали у Луганську область і зробимо те саме. Ми зібрали українські книжки у Києві. Ці книжки нам надали державні видавництва, недержавні видавництва, українці, які збирають українську літературу для бібліотек Луганської області. Тому у нас є досить гарний комплект такої літератури, яку ми передамо у бібліотеки і школи насамперед, а також на лінію фронту українським бійцям. Я сподіваюся, що і ця акція буде лише черговою, а не останньою. Ми знову і знову будемо приїжджати до Донецької області і до Луганської області, і в такий спосіб будемо доставляти українські книжки і формувати українську бібліотеку. Бо формування української бібліотеки – це формування української духовності, це формування українського світу, який має перемогти руський мір, який хоче пустити свої метастази на українській землі Донбасу. Нам допомагає дуже багато людей, дуже багато людей підтримує. Реально ми сьогодні маємо проблему з тим, що не вистачає транспорту для того, щоб завести цю літературу.
Впродовж нашого перебування тут, на Луганщині, глядачі регіональної дирекції філії Національної телекомпанії України матимуть можливість дізнаватися першими про життя на лінії фронту, про події в зоні АТО. І нагадую, що стрім-трансляцію з зони АТО з міста Сєвєродонецька було здійснено за підтримки Луганської філії Національної телекомпанії України.
Торти, тістечка та різноманітні солодощі. У Чернівецькому вищому комерційному училищі провели конкурс фахової майстерності за професією кондитер. Про результати цього солодкого дійства розкажуть наші кореспонденти.
Рум'яні запечені коржі та смачні різнокольорові креми вже чекають на учасників конкурсу. Нині вони продемонструють свої вміння і удосконалять знання сучасної технології кондитерського виробництва.
Цей конкурс, як я вже сказав, має свою мету, щоб ми побачили, хто у нас є, хто у нас на підході, що навчилися учні за цей період і хто є потенційний кандидат представляти училище на всеукраїнських міжнародних конкурсах.
Конкурс складається з двох турів – теоретичного, де журі мало змогу швидко і якісно перевірити знання учасників зі спецпредметів, та практичного. Тут важливі були не тільки професійні навики, а й творчий підхід.
Такі конкурси потрібні для того, щоб розвивати творчу активність учнів, для того, щоб учні мали професійний ріст, а також вирізнялися із інших учнів, тобто були кращими, і для того, щоб роботодавці змогли оцінити їхню професійну діяльність і отримати в подальшому висококваліфіковане працевлаштування в різних підприємствах ресторанного господарства міста.
Головою журі є срібна призерка міжнародних конкурсів з професії кондитер та колишня випускниця училища Анастасія Кав'юк. Дівчина переконана, ця праця кропітка і важка, потребує багато зусиль, натхнення, творчого пошуку.
Всі думають, що училище, ну, низький рівень дає освіти, але насправді наше училище дуже багато дає саме практичних і теоретичних навиків, які вже, в принципі, далі пригоджуються в, саме в кондитерській, кулінарній справі.
Вболівають за своїх вихованців і викладачі училища.
Стараємося, щоб вони працювали, відпрацьовували практичні навички по, наприклад, оздобленню виробів кремом, який ми сьогодні готуємо. Це також ми застосовуємо сучасне оздоблення іншими напівфабрикатами, які використовуються в кондитерському виробництві. І я думаю, що ми сьогодні побачимо результат, що діти наші гарно підготувалися до цього конкурсу.
Мініатюрні троянди, бантики, солодкі літери красуються на бісквітних тацях. Це результати кропіткої праці. Далі ще цікавіше – оздоблення торта. Тут вже у кожного свій особливий політ фантазії. Залишається дочекатись рішення журі.
Готувалися ми до конкурсу дуже ретельно. Це було навчання і вдома, і також і в училищі, і наш майстер нас вчив практично кожен день, десь тиждень до самого конкурсу.
Робота була не важка, було досить цікаво, ну і мені сподобалося, адже я вдосконалила свою техніку, навіть вчилася також.
Враження дуже позитивні, дуже приємно участвувати в конкурсах, а особливо перемагати.
Я сказала собі не хвилюватися і йти до мети. Якщо я захотіла, значить так має бути. І тренувалася вдома з насадками і утворювала малюнки, щоб достойно себе пред'явити на конкурсі.
Хвилююча мить – нагородження переможців та учасників конкурсу. Почесне перше місце виборола Юлія Ришкулець, студентка першого курсу.
Цей конкурс для мене перший, і я сподіваюся, що це не остання перемога в моєму житті.
Анастасія Федорюк, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».